Погасив ханукальну менору, бо був п'яний. Поліція затримала дев'ятнадцятирічного львів'янина, який першого січня у Львові на території єврейського меморіального комплексу «Простір синагог» пошкодив електричні кабелі, які освітлювали ритуальний дев'ятисвічник, після чого втік. Відео цього вчинку ще напередодні почали ширити в соцмережах. На ньому видно, що хлопець в чорному одязі йде до менори, в той час як інші його знімають, коментують дії і сміються. Як встановили правоохоронці, на момент вчинення правопорушення хлопець перебував у стані алкогольного сп'яніння. Сам ж зловмисник зізнався у скоєному і розповів, що дріт живлення менори він перерізав ножем, а після цього пішов далі гуляти зі своїми друзями.
Я розпивав спиртний напиток, після чого я пішов туди, на це саме місце, і під дією спиртного, спиртного напою я вчинив це.
За скоєне дев'ятнадцятирічному хлопцю загрожує штраф, громадські роботи або ж позбавлення волі до трьох років. У поліції також повідомляють, що наразі вирішують питання і щодо інших учасників, які перебували поряд та фільмували вчинок хлопця на відео. Тим часом посольство Ізраїлю в Україні відреагувало на погашення менори у Львові. У своєму дописі посол Ізраїлю Михайло Бродський назвав це антисемітським інцидентом, який супроводжувався антисемітизмом у соцмережах. Після чого подякував поліції за реакцію та закликав й надалі рішуче діяти проти ненависті. До слова, у Києві на Майдані Незалежності цього року також встановили ханукію, що викликало неабиякий ажіотаж у суспільстві. Хоча її ставлять у центрі столиці не вперше, але частина українців обурилася тим, що символ юдеї встановили саме на Різдво. Софія Фанко, телеканал ен те а.